Військова адміністрації Юрій Малашко вже є з нами на зв'язку. Пане Юрію, вітаємо і дякуємо, що долучилися.
Доброго дня вам.
Пане Юрію, як триває ситуація з виплатою коштів всім тим жителям Запоріжжя, так, які подали заявку саме через портал Дія або ж, можливо, через посередництво ЦНАПів на єВідновлення?
Ну, на сьогоднішній день у нас подано вже п'ятсот двадцять дві заявки і шістдесят чотири заявки вже виплачено на суму три мільйона сімдесят дев'ять тисяч гривень. У нас також нараховано компенсацію двадцять одній людині, це на мільйон тридцять гривень.
А наш попередній гість казав про те, що трапляються випадки, що людей недостатньо або немає документів, які би встановлювали право власності, і через це процес уповільнюється або взагалі люди не можуть отримувати такі виплати. Чи в Запорізькій області так само таке траплялося?
Так, так само це траплялося. Багато хто з людей, які мали в спадщину свої домівки, вони просто не переоформлювали свої свої документи. Тому це також і на нашу Запорізьку область поширюється. Тому всіляко, як можна, тільки допомагаємо і як і волонтерським організаціям, так і ми самостійно людям, особливо літнього віку, на ці виплати допомоги.
Пане Юрію, ну як часто, от, можливо, от, стикається спеціальна комісія от, з таким питанням, коли от, у жителів так, вашого прифронтового регіону немає, примірно, там певних документів, там це стосується, от, зокрема, пов'язаних з реєстром речових прав, аби отримати компенсацію за зруйноване житло. Як ви зараджуєте такі ситуації?
Ну, по-перше, ви правильно зазначили, що у нас область якраз вона йде, йде лінія фронту. І ті райони, де постійний є обстріл, ми, на жаль, ми приймаємо заявки, але, на жаль, не можемо, комісія відпрацьовує, де може, де не може, тому що є випадки, де просто неможливо зайти до цих домівок і зробити повне обстеження. Тому в таких випадках ми поки що чекаємо тої нашої деокупації території, поки наші війська дойдуть до можливого для нас, в тому числі, е- часу, де ми можемо просто зайти і відновити нашу роботу.
Безпековий фактор, питання з правами на власність. Чи є ще якісь моменти, через які людям можуть відмовити або відтермінувати рішення щодо отримання таких виплат?
Ну, перш за все, відтерміновується у нас те, що я е, тільки що сказав, це перше. А по-друге, або просто ставиться там де, в деяких комісіях на паузу, деяких люди просто-напросто дороблюють всі ці всі документи, які необхідно, і вже підносять е, на комісію все, е, повний пакет документів. Е, Саме найголовніше, е, ми зараз також розглядаємо питання щодо як можна е, простіше людям зробити так, щоб люди відновили документи, або це через суд, можливо, що це теж один із таких варіантів, який може вирішити проблему наших людей.
Ну і так само хотіла запитати про те, чи були випадки і певні звернення, можливо, скарги, що людям не вистачало тієї суми, яка була виділена на те, аби завершити ремонтні роботи.
Ні, на жаль, поки що у нас, і на щастя, <laughs> немає у нас таких поки звернень. А вже ж, суми недостатньо, це розуміло, бо на той, справа в тому, що деяких у нас в домівках є по два рази попадання, розумієте? Тому е, розуміло, що суми недостатньо, але люди все одно ж надіються на ці кошти і на початок цього маленького, але відновлення.
Дякуємо, пане Юрію, за ваші вичерпні відповіді на запитання. Юрій Малашко, начальник Запорізької обласної військової адміністрації, до нас доєднувався. Ну, у нас є можливість дізнатися.